Привіт! Вітаю тебе на платформі Hedepy. Я Таня, практикуючий психолог-психотерапевт в гештальт-підході. Закінчила магістратуру з психології та першу ступінь, навчаючись на гештальт-психотерапевта. Зараз я навчаюсь на другій ступені, яка вже підходить до кінця. Також закінчила спеціалізацію по кризових ситуаціях в житті та травмах. З чим я працюю як психолог? Це депресія, депресивні стани, це стан вигорання, прокрастинація. Працюю також зі стосунками, такі як співзалежні або стосунки з батьками, з дітьми. Це тривожні стани, страхи, розгубленість. І насправді ще багато з чим, бо тому що ми зазвичай приходимо до терапевта з однієї причини, так? А виходить насправді зовсім щось інакше. Цю відеовізиточку я знімаю для того, щоб в тебе була можливість подивитися на мене, почути мій голос і прислухатись до себе. Якщо тобі щось там відгукується, запрошую тебе до мене в терапію. Будемо облаштовувати крок за кроком такий острівець психологічної безпеки. До зустрічі!